Що трапилося? Де це ми? Ласкаво просимо до челенджу з загадковими кнопками. Який ще челендж? Чому ми у клітках? І навіщо тут камери? Хтось за нами стежить? Хто-небудь заберіть нас звідси. Ну що ви розкричалися? Всі веселощі попереду. Тисни на кнопку та не бійся. І правда, кнопка зовсім не страшна. Тим більше, що на барабані випав смачний напій від Starbucks. Тільки подивіться, який він апетитний. Ще й з збитими вершками. Джиліан, це все тобі, насолоджуйся. Тільки не забувай дихати і бережи свою гарну зачіску. А для прикраси шапочка ніжних збитих вершків. Вони ще й дуже смачні, спробуй. Гей, це взагалі-то моє. Вау! Смакота! Такі ніжні. Цікаво, а що буде, якщо я натисну на цю кнопку? Що тут у нас? Ага, їжа для котів. Ми всі їх дуже любимо. Правда, зараз ця пачка призначена для тебе, Ненсі. Так, запах, звичайно, так собі. Але, може, на смак буде краще. Ось це так. Прямо дощ зі смаком тунця. Але, здається, Ненсі не в захваті. Не засмучуйся, може, наступного разу пощастить. Ну, а тепер знову черга Джиліан. Цікаво, що ж на тебе чекає цього разу. Hmm. Натисну, мабуть, на цю червону. Подивимось. О, так. Це всіма улюблена Кока-Кола. І як її багато. Ціла піраміда. Ой-ой-ой, Джиліан, побережись. Кола сипеться на тебе, наче крижаний град. Сподіваюся, у тебе не вискочить шишка на голові. Ну, клоун. Зате ти зможеш насолодитися прохолодною смачною колою. У мене котячий корм, а у неї кола. Так нечесно. Давай, Ненсі, сподіваюся, тобі цього разу пощастить. Ого, та це ж крижаний бластер. За його допомогою можна заморожувати предмети. Раджу спробувати. Він якраз заряджений і готовий до крижаної атаки. Тільки будь обережніше. Ой. Вау! Заморожена кола ще смачніша. Прямо як морозиво. Джиліан, пригости, адже це я заморозила колу. Ні? Тоді тримайся. Мій суперпромінь перетворить тебе на крижану статую. Ха! Тепер ми можемо прикрашати тобою зимові парки. А поки Джиліан залишається льодяником, подивимося, що чекає на неї далі. Ого, какао Несквік. Ось це так, запашна та гаряча. Якраз підійде, щоб розтопити нашу снігову королеву.
Дивіться, це спрацювало. Приємний шоколадний душ. Що може бути краще? О, як же добре. От блін. Ненсі, на жаль, твій бластер розрядився. Більше не вийде нікого заморозити. Джиліан, натискай скоріше на кнопку. В нас тут так цікаво. Щоразу новий сюрприз. Що ж трапиться зараз? Ось це так. Високотехнологічні окуляри. Тільки це, це секретна розробка спецслужб. Такі бувають лише у справжніх шпигунів. Запозичимо їх ненадовго. На що не підеш заради челенджу? Джиліан, лови. Тільки будь обережна, це цінний об'єкт. Вау! Я ніби в комп'ютерній грі. Ого, та це підказки. Натисну я цю кнопку зі смайликом. Здається, так мені трапиться щось смачненьке. А ти маєш рацію. Це величезне відро солодкого карамельного попкорну. Смачний та хрумкий. Ось би зараз із ним у кіно і на новий бойовик. Але навіть без фільму тобі є чим зайнятися, впоратися з цією купою попкорну. Непросте завдання, але тобі під силу. Ось це так. Яка ж смакота! Я хочу ще натиснути на кнопку. І, мабуть, обери ось цю. Ну, подивимось, що тобі дістанеться. Ого, великий пакет різнокольорових Skittles. Так, я знаю, ти їх дуже любиш. Ех, шкода, що у нас завжди йде звичайний дощ із води, а не з цих смачних солодощів. Як же круто! Згодна. Так, ну а що нам готує ця кнопка? Чекаємо з нетерпінням. Та це ж велетенська упаковка ніжних повітряних маршмеллоу. Ось це вдача. Джиліан, ти просто купаєшся в солодощах. Ми всі зараз хочемо бути на твоєму місці. Загалом насолоджуйся. Отак. Які ж ніжні та смачні маршмеллоу. Я готова їсти їх вічно. Гей, а може ти підкажеш, на яку кнопку мені натиснути, щоб отримати смаколики? Так, натискай на зелену. Дякую. Цікаво, яка смакота попадеться мені? Не хочу тебе засмучувати, Ненсі, але тобі дісталася зовсім несмачна солона риба.
Ох, ну і запах. Хоча, може, тобі й сподобається, адже у всіх нас різні вподобання, хтось обожнює солоне. М-да, здається, ти не в захваті. Але що вдієш, такі правила нашого challenge. Може потрапити все, що завгодно. Джиліан, ти мене обдурила, і за це я відберу у тебе ці шпигунські окуляри. Зараз подивимось. Отак. З допомогою них я бачу підказки та кнопку виходу. Ну, нарешті воля. Ой, що трапилося? Допоможіть! Моя клітка зараз мене з'їсть. Фух, обійшлося. Бачила б ти зараз своє обличчя. Джиліан, тепер твоя черга. Обирай кнопку, але вже без підказок. Ммм, цікаво, що там. Отак, наша улюблена нутелла. Смачна та солодка. Що може бути краще за шоколадно-горіховий водоспад? Густа, ніжна паста чудово поєднується з повітряними маршмеллоу. Ого! Та це ж просто чудово! Справжній шоколад! Джиліан, мені здається, ти зібрала вже всі найкращі солодощі. Знову Джиліан пощастило. Ненсі, а що ж чекає на тебе? О, цукерки Джелі Белі. Здається, чудово. Щоправда, є одна заковика. У цих цукерок багато різних смаків, і не всі вони приємні. Може потрапити яка завгодно. Ніколи не дізнаєшся, доки не спробуєш. Ого! Ось це так! Які цікаві цукерки! Спробуй ось цю. Ну що, Ненсі, розповідай, яка вона на смак. Ого, та це ж чарівна цукерка-невидимка. Ненсі, ти де? Ей, вона що, втекла і нічого мені не сказала? І ще подруга називається. Ненсі, куди це ти сховалася? Мене ніхто не бачить, і цим можна скористатися. Ей, це мій ніс. Ой. Ну, Ненсі, постривай, зараз я до тебе дістануся. Зараз як спіймаю. Та де ти? Ану, виходь. Ой, а що це у клоуна? Та це ж ключ від клітки. Я вільна. Тепер треба звільнити Джиліан. Давай же, виходь скоріше і тікаємо. Щасливо залишатися, злий клоун.
Чому мені так не пощастило? У мене лише одна піца, бо всі інші дісталися мені. А ось і ні, всі піци в мене. Ви тільки подивіться на цю вежу. Оце так. У тебе величезний стовп з піц, а в мене лише одна. Це несправедливо. Досить нити, краще швидше починай їсти. Сподіваюся, що моя піца хоча б найсмачніша. Виглядає вона точно апетитніше за інші. Ммм, смакота. А скільки ж тут сиру? Обожнюю сир. Ей, я тобі не сміттєвий пакет, щоб у мене викидати недоїдки. Ну, знаєш, отримуй. Ей, чого одразу битися? Я ж не спеціально. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти мої піци. Від одного їхнього вигляду в мене вже слинки течуть. Я придумала спосіб, як можна їсти швидше і зручніше, щоб руки не забруднити. Нічого собі. Оце так. Я не думала, що з когось може вийти таке. Як ти це робиш? Піци смачні, тож я й не на таке здатна. Ой, і що це зі мною сталося? Здається, тепер тобі точно буде не до піци. А ось ми від них не відмовилися б. Смакота. Мені терміново потрібно повернутися в нормальний стан. Фух, а де мої піци? Хто їх вкрав? І справді, хто посмів? Ах ви, злодії! Як не соромно! Мені взагалі не соромно, тому що я думаю тільки про те, як буду їсти свою купу піц. Ну що, пора вас з'їсти. Може, не варто їх їсти в основі вежі? Та гаразд, що може статися? Ай! Ось що, а ми попереджали. Так, трапився справжній підсипат. За що мені така кара? Я ненавиджу часник. Хто взагалі його любить? Вам просто не пощастило, тому що в мене лише один часник.
Okay.
Чого ти смієшся? Виходить, що ти перше будеш його їсти. Легко. Я ж не боягузка, так що я з ним швидко впораюся. Головне, щоб мене не знудило.
О, ні, здається, я переоцінила свої сили. Таку погань їсти просто неможливо. З мене вистачить. Ще чого, ти маєш доїсти свій часник до кінця. У мене навіть для тебе спеціальний подарунок є. Часнокодавилка. У неї можна засунути весь часник і видавити його прямо тобі в рот. Не хочу. Це було не питання. Ану, відкривай рота. Яка гадість! Тепер у мене в роті наче кішка. Ну, ви зрозуміли. Ой, навіть я відчуваю цей запах. Як смердить, жах. Як добре, що для таких випадків у мене завжди є жуйка. Велике дякую. Тепер і вам не доведеться нюхати, а мені страждати. Алекс, твоя черга їсти часник. Навіщо ж його їсти? Дивіться, яке круте намисто з нього можна отримати. Досить балуватися. Тобі все одно доведеться його з'їсти. Гаразд, але для початку потрібно позбутися всього зайвого. Для цього маю величезну вазу. Трохи потрясти. Ну ось, тепер від нього залишилися тільки зубчики. Отже, можна їсти. Який жах! І нічого більш бридкого у своєму житті не куштував. А я зрозуміла, як смерділо у мене з рота. Від будь-якого запаху завжди може врятувати звичайна прищіпка. А якщо її буде мало, то необхідно скрізь розприскати освіжувач повітря. Ні, здається, просто освіжувач не допомагає. Потрібно нейтралізувати джерело сморіду. Допомогло, але не намагайтеся повторювати це вдома, тому що освіжувач повітря дуже небезпечний. Зате з рота не смердить. Клас! Джуля, а ти на кого чекаєш? Швидше їж свій часник. Я з дитинства його терпіти не можу. Якщо побачите, що моє обличчя зеленіє, допоможіть мені. Благаю. Яка ж це гидота? Бридко. Навіщо ж ти так поспішаєш? Так, адже тобі нікуди поспішати. Зате так я скоріше впораюся з цим часником. Нічого собі, яка сміливість і яка швидкість. Джулі, ти молодець. Залишилося ще трохи. Оце так. Та як це можливо? Все, часнику більше немає. Ого, навіть від мене так не смерділо. Джулі, вибач, але нам доведеться тебе ізолювати. Або ми всі тут знепритомніємо від сморіду. За що? Спрацювало. Нарешті в кімнаті не смердить. Так, і мені стало набагато краще. Ура!
Блін, не пощастило мені з тік-таком. А мені пощастило, у мене ціла пачка. Дивись, кому реально пощастило. Так же, мусила же мені колись впасти купа смакот. Міла, у тебе цукерок найменше, так що можеш починати. Думаю, з'їсти одну цукерку тік-так мені не важко. Смачно, але дуже мало. Алекс, твоя черга. Нарешті. Зараз як наїмся. Що відбувається? Чому не сиплеться? Алекс залишився без цукерок. Ось ще. Блін, тепер взагалі весь тік-так по столу розсипав. Думаю, я зможу швидко його зібрати за допомогою звичайної трубочки. Готово! Джулі, залишилася тільки ти. У мене не просто величезна пачка цукерок. У мене ціла купа звичайних пачок. Та тут усім вистачить. Ось ще. Усі цукерки мої. Я обожнюю тік-так, так що пару десятків пачок з'їм швидко. Блін, навіть із нами не поділилася. Нічого страшного. Я знаю один спосіб, як стягнути одну пачку. Та-дам! І цукерки наші. Ану стояти! Як вам не соромно красти? Доказів немає, ти нічого не доведеш. Зараз я вас швидко провчу. Помста Джулії буде жахливою. Руки вгори, отримуйте. Ну як вам? Будете знати, як красти мої ласощі? Міла, це ж ціла купа цукерок. Скоріше лови їх. Точно! Смачно! Що? У мене не залишилося тік-така. Я все витратила на кулі. Зате ти поділилася із друзями.
Просимо на parara challenge. Друзі, ви потрапили до челенджу «Їмо їжу одного кольору двадцять чотири години». Давайте почнемо. І почнемо ми з Мартіна. Який же великий снікерс мені дістався. Здається, він сильно великий, щоб він помістився мені в рот. Але зараз я перевірю це за допомогою рулетки. Так. Так, не влізе. Треба щось вигадати. Знаю. Самурай Мартін готовий приступити до роботи. Зараз я розріжу снікерс на невеликі шматочки, щоб було зручніше їсти. Готово! Це було круто! Ну а тепер я з легкістю зможу з'їсти цей снікерс.
Отак. Смакота. І це моє, і це, і це. Я все. Ненсі, тепер ти. Та без проблем. У мене тут блакитні чіпси Такіс. Зараз так смачненько поїм. Ой, нічого собі, припікають. Але дуже смачно. Хочу ще. Ой, як бадьорить. Вони просто бомбічні. Ой, як гостро. Навіть занадто. Друзі, не можу утримуватись. Який жах. Ненсі, припини зараз же. А чому так пахне паленим волоссям? О, ні, то це я горю. Я тебе врятую. Фух, загасила.
Thank you.
О, ні, бідолашна Ненсі досі палає. Я знаю, що робити. У мене під стільцем стояло ось це відро з водою. Сподіваюсь, що їй вистачить. Отак. Ну, нарешті. Це було жахливо. Такіс, виявляється, не така невинна річ. Але тепер я вся мокра. Треба цього позбутись. От тепер інша справа. Дякую за допомогу. Джил, твоя черга. Ну, привіт, моя величезна хуба-буба. Вау, вперше в житті таке бачу. Ого, як далеко покотилась. Ну, годі, треба швидше спробувати. Отак, така смакота. Зупинитись неможливо. Ого, та як у тебе стільки вмістилось? Я просто обожнюю жуйку, тому здатна їсти її нескінченну кількість. Ну а зараз, друзі, ви побачите саму велику бульбашку у вашому житті. Джил, може, зупинишся? Це вже перебір. Ой, луснув. Вибачте, друзі, я не хотіла, щоб так вийшло. Треба зняти залишки жуйки. Ой, а що це у мене з носом? Він рожевий? Друзі, а у вас чорний та блакитний. Мабуть, це побічка від їжі одного кольору. Не лякайтесь, це не назавжди. А ось і нові смаколики. Мартіну дістався чорний бургер, у Ненсі величезне блакитне морозиво, а у Джил великий рожевий пончик. Хто почне? Ага, Джил. Ну що ж, смачного. Зараз я швидко розправлюсь з цією смакотою. Відріжу шматочок. Ох, як апетитно! Отак. Друзі, повірте слово, це нереально смачно. І я така рада, що це все дісталось мені одній. Ммм, неперевершено. От і все, я доїла. Можете приступати до своїх страв. Ненсі, можна я? Дякую. Я такий голодний, що розправлюсь з бургером в два рахунки. Але спочатку одягну рукавички. Не виходить, треба їх надути. Ой, Джил, пробач, я не хотів. Проте тепер точно їх одягну.
Готово? З якого ж боку до нього краще підступитись? Здається, він надто великий. Треба поділити його на частини. Гадаєте, я вирішив попити кави? Та як би не так. З допомогою цієї кружки я легко зроблю ось такі міні-бургери. Зараз спробуємо. Отак! Неймовірно смачно та дуже зручно. Зараз я зроблю собі купу маленьких бургерів. Краса! От і все. Ой, а на обличчі залишилась пара шматочків. Все, я наївся. Ненсі, можеш завершувати цей раунд своїм морозивом. Ну що ж, час діставати ложку. Хоча ця ложка дуже маленька. Треба пошукати щось побільше. Думаю, ця ідеально підходить. Так. Ого, яке важке, я падаю. Ну як же так? Все морозиво тепер на підлозі. Ммм, смачно. Ой, дякую, Мартін. Мама Мартін, в тебе вуха чорні. А в тебе стали блакитні. Джил, а в тебе рожевими. Круто, так? Дівчата, увага, фокус! Палець є, пальця нема. А тепер є. О, ні, де палець? Повертайся. О, нам подали їжу одного кольору. Солодкі роли, клас! Величезний чорний капкейк. А я маю величезний рожевий макарун. Важкий, звісно, але я його підніму. Так. О, ні, я падаю. Тримайся. Фух, дякую. Давайте краще я його з'їм. Тільки ось не зрозуміло, як це зробити. Вигадала. І так, чарівне перетворення з Джил в Джил каратістку. Зараз я покажу майстерність бойового мистецтва. Кія! Готово. Дякую, друзі. Ну а тепер можна спробувати цей чудовий рожевий макарун. Ммм, який він ніжний. Не знала, що ти така ласуня, Джил. Потрібно якось підтримувати всю цю силу в мені. І це був мій фірмовий удар. Макарун розділився на чотири частини. Ну а я продовжу, бо зупинятись просто неможливо. Ось і все. Я сита та задоволена, тепер можна повертатись знову в Джил. Мартін, тепер ти. Так, я якраз зголоднів. Почну з крему.
Ну як? Клас, дуже смачно. Вочевидь, дівчата щось задумали. І що буде після трьох? О, Мартін, ти, здається, влип. У тебе вже обличчя в чорний забарвився, чи це крем? Це зовсім не смішно. Я тепер брудний і капкейк зіпсований. Хоча крем на ньому все одно дуже смачний. Але з вами я ділитись не буду. А палички треба тримати так?
No.
Як же це важко. Може, ось так?
No.
Ні?
Oh.
Ось так, так? Ну і добре, я буду куштувати своїм методом. Ще трохи. О, ні, упав. Та ну їх ці дурні палички. Куди зручніше просто їсти руками. Отак, дуже смачно. Пальчики оближеш. Мартін, у тебе крем ось тут. О, дякую. Мамочки. Привіт. Як вам мої нові очі? От умора. Залишилось останнє око, його я з'їм частинами. Спочатку мармеладку, а потім саме око. Ого, тіло стало блакитним, а у мене чорним, а у Джил рожевим. Крутяк. В цьому раунді у Джил рожева піца, а у Мартіна чорна локшина, а Ненсі дісталися милі панкейки. Давайте швидше спробуємо. Пахнуть просто неймовірно. А ще зверху лохина, яку я просто обожнюю. Ось це смакота. Ви що, хочете лохину? Ну, добре. Джил, ловиш? Ням. Мартін, а ось ти не спіймав. А тепер ловлю я. Дуже смачно. Беремо ще один панкейк. Дивіться, як я можу. Всім посмішка. Ам, спіймала. Залишився останній. О, цей піймав я. Зараз я покажу вам мордашку. Не треба кидатись панкейками. Прошу вибачення. А ти чого смієшся? Гаразд, я і справді можу почати їсти свою чорну локшину. Зараз спробуємо. Смачненько. Я такий голодний, що готовий з'їсти все і одразу. Ось так. Це просто смакота. Найсмачніша локшина в моєму житті. Ось це швидкість. І як тільки в нього стільки влізає. Все було простіше. Я все доїв, тож Джил може продовжувати. Ага, треба вигадати щось цікаве. О, ідея. Я розріжу піцу, але не як звичайно, а змійкою по колу. Так точно ще ніхто не робив. Це буде мій авторський спосіб. Ну, а тепер можна спробувати.
Ммм, яка солодка. Друзі, піца з маршмелом навіть краще, ніж папероні. До речі, розрізавши піцу таким чином, я впоралась з нею набагато швидше. Ого, мої руки стали рожевими. Як гарно! Мартін, ми теж забарвились. Друзі, на вас чекає нова смачна їжа. У Джил величезна пачка покі, у Мартіна пляшка Кока-Коли, а Ненсі дісталися мармеладні чоловічки. Все виглядає дуже круто. Ненсі, починаєш перша. Ніколи ще не куштувала таких. Смачні та кисленькі. Зараз розкладу на столі і з'їм побільше. Цікаво, що буде тоді? І останній. Ой, кислота прям бадьорить. Круто! Джил, тепер ти. Отак, солодкі палички покі ще й з полуницею. Мої улюблені. Зупинитись неможливо. А взагалі-то полуниці багато не буває. Тож я додам ще полуничного сиропу. Отак, яка ж це смакота. Я все доїла, і це було божественно. Мартін, залишився тільки ти. Ура! Зараз я швидко вип'ю цю величезну пляшку коли. Ви навіть не помітите. Ого, так це рідка цукерка. Круто! Дуже солодко і кока-кольно. Джила, давай пранканемо Мартіна. Підтримую. Ну-ка. Ей, дівчатка, вистачить! Я вже наївся. Та припиніть. Ох, ось це я наївся. Мартін, ти весь почорнів, а ти вся рожева. Ненсі, а ти стала блакитною. Ой, куди вона поділася? Джил, куди всі зникають? Привіт, Ненсі. А ось і Джил. І Мартіна також не забули. Ну, як будете повертати людський вигляд? В моїй аптечці якраз є ліки проти кольору. Зараз вип'ємо і все мине. Ой, щось відбувається. Ого, ми стали нормальними. Клас, вітаю! Ми пройшли цей челендж. Ура!